В роках минулих в кожному селі сади колгоспні розкішно зацвітали. Поля і ниви, річка, ліс, гаї, селяни щедрі врожаї, змагаючись, збирали. Гули щодня у полі дружно трактори, на радість всім вітав баян обжинки. День починався зрання, на зорі, жіночим клопотам не міряв відпочинку. Дзвінкий дитячий сміх лунав повсюди, в селі, як вулику, життя життям співало. Веселі, працьовиті, дружні, щирі люди, усе було і всім всього хватало. Контори, клуби, магазини, школи, сад – все разом планувалось, будувалось, не нависав над небом сірий смрад. На посиденьки ластівки на проводах збирались. Що маєм зараз? Пана на селі, хатки на вулицях пусті, немов сирітки, лиш зрідка чути, як курличуть журавлі, і гамірно не йдуть до річки дітки. Село згубилося у панській кукурузі, засумували річка, поле, милий гай, від безпорадності ховаємось у тузі, в надії, що повернеться життєвий рай. Лиш наша світла молодь – це опора, вже знає шлях у справедливість путь, людську наживу й помисли оцінять, у світ сучасний вірний поведуть.
Нікого я не кохала,
Бо не було нікого.
То брат рідний просив з ручі квітку, я дала через вікно.